Привітики, привітики, мої любі! Сьогодні будемо говорити про правильний шлях, правильну дорогу. Мене звуть Іренка, і ти підпишись поки на цей канал, а також клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Сьогодні будемо говорити максимально розширено про добру дорогу. Що таке правда, що таке неправда, чи дійсно ми вже спасені, як уже деякі говорять про це, даже з такою самовпевненістю, так, ось, то есть ми вже спасені, я можу робити, що хочу і так далі. Тобто навіть є такі думки, що я з Богом і тому, тому, тому. Що ж про це говорить нам Писання? Насправді, як, наприклад, відрізнити зло від добра, так, і чи потрібно бути настільки самовпевненим, так, як деякі з різних конфесій про це говорять, так? Ось, насправді, навіть Писання пише, так, про правильність, так, що таке правильність, що таке перевірка, навіть в псалмах про це пишеться, так, пророки прописали про це, так, ось, про що саме, про пророцтва, так, різні. Також Павло, що він робив, він був вірним, так, Богом покірним чоловіком, так, але він все одно, читаючи Писання, він що? Він йшов в іншій місцевості, так, і перевіряв, спілкувався, так, і перевіряв інформацію, чи дійсно він правильно це розуміє місце і так далі. Тобто, чи він не блукає в якихось своїх поясненнях, так, неправильних. Тобто, навіть такі люди, так, вони питалися в Бога, так, чи правильним вони йдуть шляхом, чи правильною дорогою йдуть, чи правильно вони розуміють те писання, так, це є дуже важливо. Ось. Тому буду говорити зараз також про те, чому не потрібно роз'єднувати Новий Завіт і Старий Завіт. Так, це є дуже велика, грубіша помилка, яку роблять, на превеликий жаль, на сьогоднішній день християни, так, це коли говорять, ми йдемо по Новому Завіту. Що пише <laughs> насправді Біблія про це? Відкрийте 5 розділ, так, Матвія, 5 розділ Матвія, і що пише, це Новий Завіт, хто не знає, і що пише нам про це Біблія? 5 розділ Матвія, 17 вірша, Ісус і Старий Завіт. Не подумайте, ніби я руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. Що означає виконати? Це доповнити. По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все.
Тобто, що ми бачимо? Що Ісус підтвердив ці слова, так, свої, що в майбутньому, мабуть, якось знали вони, так, ось Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий, що відбудеться, що будуть називати тих, хто дотримується Божих заповідей, так, людей законниками і так далі. Ось, що ми спасаємося по благодаті, що нічого нам не треба дотримуватися, ми всі тут алілуя і так далі. Так? Тобто він про це, видно, знав і такі слова сказав, які були записані в Матвія. Далі йдемо. Тобто ми розуміємо тепер, що, значить, я завжди так пояснюю, хто блукає і не розуміє, так? Я завжди так пояснюю, так як я розумію, що Старий Завіт – це табличка множення. Якщо ти не вивчиш, не зумієш зрозуміти, так, табличку множення, ти не зрозумієш Новий Завіт. Тому що Новий Завіт – це складні приклади. Там буде говоритися в Новому Завіті про Ісаю, про Єремію, а ти взагалі в апріорі не будеш знати, хто такий Ісая, хто такий Єремія, що вони таке було, так? Яке життя вели, чому Біблія згадує про цих, так, чоловіків, так? Тобто ти елементарно не будеш розуміти. Тому Старий Завіт відкидати не можна. Більше того скажу, що є, наприклад, такі книги, як «Відкриття», яку дуже сильно не любить Римо-католицька церква, тому що воно ці книги викривають пророцтва, так, і гріхи, і те, що має збутися, і збулося, так. А вони не хочуть, щоб інші знали, відповідно. То, до чого я веду, що Відкриття, об'явлення, так, сама остання книга в Біблії, ось в Новому Завіті, її інтерпретують тільки читаючи в Старому Завіті книгу Даниїла. Розумієте? Даниїла, Ісаї. Розумієте? Тобто тільки таким чином. Без Старого Завіту ти Новий Завіт не розбереш. Ось чому важливо читати паралельно. Так, а далі пророки говорять в Старому Завіті, так, в Ісаї, в Єремії, в псалмах про пророцтва, так, які мають відбутися з Ісусом Христом, що Він має прийти, так, померти, віддати своє життя на смерть за нас. Тобто це все пишеться також в Старому Завіті, псалмах Михеї, Захарії і так далі. Тобто пророцтва про це попереджали. Так, ідемо далі. Тобто в ті часи пророки перевіряли інформацію, ідучи в інші місцевості і порівнюючи свої пояснення з тою інформацією, яка їм була необхідна. Тобто, до чого я це все веду? Тому що часом треба реально подумати, чи на правильній дорозі я іду, чи щось, можливо, не так, і так далі. Це дуже важливо розуміти, так, тому що істина, вона свого роду, ну, в кожного, як сказати, своя, так, лише Біблія, так, може правильну істину надати, так, і то стараються перекручувати до такої степені, що просто жах. Ось, тому потрібно, скажімо так, задавати собі питання, так, і в молитві на колінах просити Бога, щоб він не просто там перевір мене, Боже, так, чи на правильному я шляху, чи не на правильному, так, ось, дай мені якихось випробувань, щоб я зрозумів це. То есть, <laughs> помалу, помалу, тому що можуть дати вам стільки випробувань, що, як я кажу, захлібнетеся, так, тобто потрібно помало, акуратно просити Бога, щоб він випростував, направив на правильну дорогу вас, якщо ви десь заблукали, ось, але ви хочете вийти, так? Ось, а що ще хочу сказати, що Христос – це є фундамент, тобто є такі вислови, які я чула, так, котрі люди говорять, так, що мені вже нічого не потрібно, от настільки самовпевнені, так, є Христос, я чекаю другого приходу Христа і все окей. Тобто мені нічого не потрібно робити. Так, але Біблія чітко і ясно пише, що ми є хто? Храм Духа Святого. Тобто ми все одно повинні без перестанку молитися, постійно бути на чеку, тому що сатана ходить як рикаючий лев, шукаючи кого би пожерти, так? А по можливості і вибраних. Тобто, я завжди це пояснюю так, то я і це і до мене теж стосується, так? Ось, тому що в світі вже ці люди, так, вони вже належать сатані, так? Тобто вибратися і від сатани, так, від сатанинських тенет важко, але можна за допомогою Ісуса, так, і читання Біблії, Писання. Так от, до чого я це говорила, що сатана зараз намагається влізти в церкву, так, і спокушувати всілякими способами, так, абсолютно всілякими. Тобто кожного це своє, так, не будемо перелічувати.
Але в кожного це є своє. Ось, і сатана намагається таким чином спокусити і забрати вибраних на свою сторону. Тому треба розуміти ясно, що Христос є фундамент, але Він не може побудувати всю споруду. Так? Ми маємо на фундаменту, так, побудувати вже свою споруду. Тобто тіло, храм Духа Святого. Так? Тобто мається на увазі, що ми повинні настільки характер свій закалити, щоби просто як «Отче наш», як табличку множення, так, знати, що ця дорога приведе мене до поганого, ця дорога приведе мене до хорошого. І чітко, ясно розуміти це. Ні крок вліво, ні вправо, тому що ще я скажу такий невеличкий момент, що є таке, буває так, що ми дуже буває добрі, так? І буває, що сатана використовує, щоб нас звести з правильного шляху, таких людей, які нам близькі. Тобто близькі там чи по духу, чи якісь знайомі дуже хороші, які нам постійно допомагають, там, чи ще щось, так? І він старається таких людей використати, щоб ці люди якось на нас повплинули, так сказали. Ой, наприклад, <clears throat> навіщо ти ходиш так часто в церкву? А тобі зараз треба сфокусувати свою увагу більше на фінансах, підняти свій фінансовий рівень, відкрити бізнес, а потім, коли це все вже зробиш, наприклад, ходи собі в церкву хоч кожен день. Тобто є такі вислови, так, які звучать з уст ваших близьких, рідних людей, і ви просто реально, якщо ви маєте Духа Святого в своєму серці, стараєтеся жити по біблійним принципам, Божі заповіді, дотримуватися і так далі, читаєте Біблію, молитесь постійно так, щоб вас Ісус Христос захищав і так далі, давав мудрість у всьому, так? Ось, а ви за це будете служити, і ви розумієте, що ця людина говорить, ну, просто якусь єресь, так? І ви це розумієте, просто робіть висновки, так? Ось, не обіжайте цю людину, просто розумієте, що зараз через цю людину діє сатана, сатанинський дух. Розумієте, ця людина взагалі, можливо, не знає, що вона взагалі говорить. Ось, тому будьте уважними і постійно закаляйте себе. Що мається на увазі закаляйте, щоб ви просто так, як від зубів, знали чітко основу, так, що добро, а що зло. Тому що, давайте я трішки прочитаю віршики, щоб ви розуміли, так? Відкриємо Псалмів, книга Псалм, 138 розділ з 23 вірша. Це про це я говорила. «Випробуй мене, Боже, і пізнай моє серце, і досліди ти мене, і пізнай мої задуми, і побач, чи не йду я дорогою злою, і на вічну дорогу мене попровадь». Тобто це постійно потрібно говорити Богу, так, перепровіряти, тому що ми людські істоти, ми такі грішне маємо тіло, так, і нам чуть ли що, і ми зразу туди-сюди, так, а з Ісусом Христом такого не буде. Він буде давати сили у всіх різних випробуваннях, і ви дійдете до кінця, тобто до вічного життя. Що ще дуже цікаво, я знайшла і підкреслила, я про цей віршик знала, просто забула, де він знаходився. А тут я вирішила Ісаї почитати, так? До речі, цю книгу також дуже сильно не любить Папа Римський, <laughs> тому читайте. Пророка Ісаї, 5 розділ з 20 вірша. «Горе тим, що зло називають добром, а добро злом, що ставлять темноту за світло, а світло за темряву, що ставлять гірке за солодке, а солодке за гірке. Горе мудрим у власних очах та розумним перед самим собою. Горе тим, що хоробрі винце попивати і силачі намішанням п'янкого напою». Ну і так далі. Тобто, бачите, що написано, що дійсно Бог буде карати тих, які ось так роблять, скажімо так, подібні речі, так, це раз. По-друге, що виставляють добро за зло, зло за добро, тобто все навпаки. І гірше, найгірше, це що і вони вчать і інших робити такі речі. Ось про що говорить Біблія. І ще дуже гарний віршик також знайшла в Ісаї, 43 розділ, 25 вірш. Я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. Взагалі цей розділ можете прочитати, якщо хочете, так? Але просто реально дуже гарні вірші, так? Про це говориться, що всі ми знаємо, так, про об'явлення, хто не читав, також прочитайте, паралельно з Даниїла, що є книга життя, так, і книга смерті. Тобто кожен буде стояти на суді, так, і відкриються книги. І в якій ти книзі будеш переважати, так, твої вчинки і так далі, такий буде й вирок. Тобто, що тут написано? Що я є той, хто стирає провини твої ради себе, а гріхів твоїх не пам'ятає. Тобто, якщо ви просите пробачення в Бога, так, в молитві перед Ісусом Христом, тому що Ісус Христос – це є посередник між Богом і людьми, так пише Біблія, і Бог стирає ваші провини, Бог не згадає. Розумієте, якщо ви щирим серцем каєтеся, неважливо, п'ятий, десятий, ви стараєтеся до тих пір, поки вас це не почне получатися. Так само, як, ну я не знаю, як, наприклад, сказати, мені хтось задав таке питання цікаве, то що, Бог постійно буде прощати, це ж хула на Духа Святого, ти один раз не зрозумів, ти далі пішов грішити. Потім знов ти просиш пробачення, потім знов ти грішиш. Все, Бог тебе не простить. Тобто, <clears throat> я завжди говорю на такі репліки так, що не вам вирішувати, що Бог простить, а що не простить. Ви не Бог. І ще непонятно, чи ви будете в Царстві Божому. Ніхто не знає подноготну один одного, так? Ось, тому я завжди порівнюю це з тим, що дитина, наприклад, вчиться ходити, так? Вона ж не говорить, що хожу, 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 все, не виходить ходити, не буду ходити. Ні. Пробує стільки, поки не відредагує настільки цей навик ходіння, що буде бігати. Так само і тут. Ви бачите, що ви слабонькі, так? Ви бачите, що ви не маєте сил <laughs> проти цього гріха, а тіло воно таке, так? Постійно щось, скільки його не гладь, все мало. Да? Постійно щось хоче, кудись хоче залізти, кудись туди-сюди і поробити справ поганих і так далі. Так? Тобто це грішне тіло і постійно треба боротися. Скільки ви живете, стільки хочу вам сказати, що ви будете боротися. Так? Це немає так раз, я поборовся і юху, я вже все на коні. Ні. Ви будете боротися до кінця свого життя. Таке гріховне єство. Отож, саме найголовніше зрозуміти, що ви боретеся, боретеся і просите сили в Ісуса Христа, щоб настільки у вас риси характеру помінялися, так, щоб ви просто гріх від вас ось прям відбивався, так, що раз, а ви справилися зі спокусою, раз, ви справилися з випробуванням, раз, так, тому що ми знаємо, що спокуси від дьявола, так, а випробування від Бога. Для чого? Для того, щоб ваш характер був як золото, так, щоб ви змогли оце тіло грішне поміняти, так, а характер, риси характеру то залишаться, так. Тобто настільки поміняти риси характеру, щоб вони просто були шикарні для Небесного Царства. Ось настільки. Так, знаю, важко. Але знову ж таки, ще раз привожу завжди приклад.
квітки, я не пам'ятаю достеменно, які, ну, лілія, водяна лілія, по-моєму. Ось, наскільки ця квітка класна і шикарно виглядає, білосніжна, прям вау. Але ви знаєте, в яких умовах вона росте? Просто, ну, подивіться в Google, так, дядя Google в допомогу, і ви дізнаєтеся, в яких умовах ця квіточка росте, водяна. В неї є стебло, яке йде знизу, да, воно пробите дирками. Для чого? А спеціально для того, щоб ця вода, мутна вода, крізь неї йшла і йшла собі геть. А вона далі росте. Ось чому в неї стебло, так, трохи є в дирках. Ну, наскільки я так прочитала, зрозуміла. Ось, то уявляєте собі, все одно ця квіточка, яка є красива. Розумієте? Тобто, а все, що є в цьому світі. Я не буду це перелічувати, там, блудодійство, вбивства, продажі на органи і так далі, крамсання дітей. Я це не буду перелічувати, мордування, так? Вот, і так далі. Все це є в світі. Але це не означає, що ви повинні це все пускати в себе. Воно є. Тому що тут на землі скинутий сатана Люцифер разом з третиною своїх падших ангелів, демонів. Розумієте? І того тільки земля має гріх. Розумієте? Зараз Бог, дехто каже мені, як це так, Бог знає, що так важко, і ці всі мордування, і ну, коротше, дуже багато речей відбувається взагалі несправедливих в цьому світі, так? Тому що <laughs> зло дуже активно фінансується, того воно таке сильно популярне, да? Але де ж Бог? Чому Бог не зупинить це все? Чому Бог не зробить так, щоб все було гаразд? Я вже, по-моєму, говорила це в попередніх відео і давала навіть вірш, який я знайшла в Новому Завіті. Він дуже ясно говорить, чому Бог чекає, так, терпить. Тобто Бог не просто чекає, він реально довго терпить. Зараз я знайду. Зараз я секундочку знайду. Ось, знайшла. Думала, в Івана, ні, записано в 2 Петра. 2 Петра, 3 розділ з 9 вірша. Це розділ про День суду. Можете його, до речі, прочитати, якщо захочете. Ось, а 3:9. Не бариться Господь із обітницею, як деякі вважають це барінням, але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хтось загинув, але щоб усі навернулися до каяття.
Ну і так далі, про День Господній написано. Тобто, що це означає? Що Господь не бариться із обітницею, як деякі це вважають баріння, або деякі думають, Ісус, він слабонький, так, а сатана сильніший, буду на стороні сатани. Ні. Чітко і ясно написано, що Господь спеціально чекає, бо хоче, щоб усі, є, до речі, племена, так, в мене є знайомий, який їздить, так, по цим всім племенам, туди-сюди, то на сьогоднішній день є такі країни, забиті там джунглі, так, де племена, які ще ні разу не чули про Біблію, нічого не знають про Ісуса Христа, не знають про спасіння, не знають про другий прихід Христа, про те, що Христос помер на хресті. Уявляєте собі? Ось чому тут написано, що Христос, так, що і не бариться Господь із обітницею, так, Він просто довго терпить, щоб всі навернулися до каяття. Тобто, що це означає? Тобі ж, це означає, що Він кожному дає шанс, так, Він може силою заставити, все, служи мені. Ні. Він дає кожному шанс. Або ти служиш мені, оце, це треба перейти, і буде ось тобі вінець, так, життя. Або ж ти служиш сатані. Оце ти робиш, але твій кінець ось такий буде. Він дає кожному вибір. І тільки після того, як людина вже зробить свій вибір, все. Це буде записано або в книгу життя, або в іншу книгу, так, книгу смерті. І все. І теж кожен постане на суді, і буде вирок. Куди ти йдеш? Чи згориш в вогні, чи йдеш в Царство Боже, в Новий Єрусалим. І ще наостанок, що буде на новій землі і новому небі. Ви можете також це прочитати, але ні, ви не прочитаєте. Більше того скажу, що є такий момент, як лінивство, тому я, мабуть, вам почитаю. А що написано в Ісаї 66 розділ 22 вірша? «Бо як небо нове та нова земля, що вчиню, стануть перед обличчям моїм, говорить Господь, так стоятимуть ваші нащадки та ваше ім'я, і станеться кожного новомісяча в часі його, і щосуботи за часу її, кожне тіло приходитиме, щоб вклонятися перед обличчям моїм, говорить Господь». І так далі. Тобто, Ісаїя пише, що всі народи, які будуть спасені на новій землі, будуть святкувати суботу. Тобто це дуже важливий момент, той, хто заплутався, так, і не впевнений, чи треба дотримуватися Божих заповідей. І суботи теж. 22 розділ Об'явлення. Книга, яку не любить Римо-католицька церква. Читаємо. Що буде на небі? 22 розділ. Ріка живої води і дерево життя. І показав він мені, каже Іван, Ангел, так, духом його переносив і показував, що буде. І показав він мені чисту ріку живої води, ясну, мов кришталь, що випливала з престолу Бога Агнця. Посеред його вулиці і по цей бік, і по той бік ріки, і дерево життя, що родить 12 раз плоди, кожного місяця приносячи плід свій, а листя дерев на вздоровлення народів. І жодного прокляття більше не буде, і буде в ньому престол Бога та Агнця, а раби його будуть служити йому. І побачать лице його, а ймення його на їхніх чолах. А ночі вже більше не буде. І не буде потреби в світлі світильника, ані в світлі сонця, бо освітлює їх Господь Бог, а вони царюватимуть вічні віки. Будьте чуйні, час бо близький. І сказав він до мене, це вірні і правдиві слова, а Господь Бог духів пророчих послав свого ангела, щоб він показав своїм рабам, що незабаром статися мусить. Ото незабаром приходжу, блаженний, хто зберігає пророчі слова цієї книги. І я, Іван, чув і бачив оце. А коли я почув, то побачив, я впав до ніг ангела, що мені це показував, щоб вклонитись йому. І сказав він до мене, та ж ні, бо я співслуга твій і братів твоїх пророків, і тих, хто зберігає слова цієї книги, Богові вклонися. І сказав він до мене, не запечатуй цих слів, пророцтва цієї книги, час бо близький. Неправедний нехай чинить неправду ще, і поганий нехай ще опоганюється, а праведний нехай ще чинить правду, а святий нехай ще освячується. Ото незабаром приходжу, і зо мною заплата моя, щоб кожному віддати згідно з ділами його. Я Альфа і Омега, перший і останній, початок і кінець. Блаженні, хто випере шати свої, щоб мати право на дерево життя і війти брамами в місто. А поза ним будуть пси, і чарівники, і розпусники, і душогуби, і ідоляни, і кожен, хто любить чинити неправду і зло. Я, Ісус, послав свого ангела, щоб засвідчити вам це у церквах. Я корінь і рід Давидів, зоря ясна і досвітня. А дух і невіста говорять: прийди, а хто чує, хай каже: прийди. І хто прагне, хай прийде, і хто хоче, хай воду життя бере дармо. Осторога. Свідкую я кожному, хто чує слова пророцтва цієї книги. Коли хто додасть до цього що, то накладе на нього Бог кари, що написані в книзі оцій. А коли хто що відійме від слів книги пророцтва цього, то відійме Бог частку його від дерева життя і від міста святого, що написане в книзі оцій. Той, хто свідкує, говорить оце: так, незабаром прийду, амінь. Прийди, Господи Ісусе. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Амінь. Ось що написано в останній книзі Об'явлення, 22 розділі. Що буде на небі? І тепер питання, чи вірите ви в це, чи не вірите ви в це?
Вибір за вами. Як то кажуть, віриш – ти прав, не віриш – ти теж прав. Кожен має свою думку, так, і цю думку не просто мати, треба думку, так, але й перевіряти, чому ти так думаєш. Наприклад, дехто каже, що я думаю так, тому що мої батьки і прабатьки так, і я так думаю. Але не зауважує, що це може бути, наприклад, як колись заставляли людей, так, в середньовіччі, що вони святкували, дотримувалися заповідей, так, але встановлювали новий порядок. Що це означає? Це означає, що поклонялися сонцю в день який? Sunday. І все, і людей що виходить? Силою змушували поклонятися в цей день. Гнали на тортури, на інквізиції були спалювання на кострах, так? Це все історія, це не Біблія навіть. Розумієте? Тобто людина навіть не усвідомлює, що батьки, батьки, батьків їх змушували. Це не їхня віра, це просто насильницький метод нав'язування тих чи інших моментів. І це повинно розумітися. Якщо ви хочете дійсно спастися, якщо ви хочете розібратися, тому що кожен має спасати себе сам, так? І говорити дійсно Богові, чи не йду я дорогою неправильною, можливо, щось не так. Ось, а дай-ка я воно перевірю, так? Ось. І Господь, якщо в тебе щире серце, починає тобі помалесенько відкривати. Поступово, не зразу, щоб ти захлібнувся, так, від такої істини. І голова обертом йшла, так, і волосся дибки, як це так, я стільки років, а насправді так треба. Тобто Бог дає, відкриває істину кожному поступово. Ось таким чином. Надіюся, сьогодні вам було корисною. Клікайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео. Також підписуйтеся. Ось, буду рада вам як підписникам. До наступного відео. Пока-пока.